Відома просвітителька Софія Русова, що народилася на Чернігівщині в Олешні, де зберіглася її садиба, нині на вустах багатьох. За походженням іноземка вона відроджувала українську культуру і мову, навчала дітей, складала підручники і зробила колосальний внесок у розвиток освіти. На її честь нині малюють портрети та складають вірші.
О, Софіє, зоріє тобі, ти вкраїнкою станеш душею, щоб з'єднать свою долю навік з України судьбою зорею.
Тетяна Самоненко з Ріпкинського району написала цілу поему, за що отримала головний приз конкурсу від благодійного фонду Софії Русової. Дівчинка так розхвилювалася, що не змогла втримати сліз.
Продовжуй.
Я захоплююсь літературою, займаюсь у художнім драмгуртку. І сценічне дійство мені дуже імпонує. Тому одразу я вирішила, що жанром мого майбутнього поетичного твору буде саме драматична поема.
Окрім віршів, діти створювали малюнки для майбутнього макету пам'ятника. Його незабаром збираються встановити в Олешні. Сам благодійний фонд працює менше року, але вже відбудовується маєток Софії Русової. Торік приїздила до Олешні і її правнучка.
Батько започаткував, започаткував першу в області гончарну майстерню, і гончарі пішли за Лешні. Про це треба, щоб знав весь світ. Тому оцей проєкт ми доведемо до кінця.
Постаттю Русової давно цікавиться відомий лірник Василь Нечепа.
Головне пам'ять і головне нам в Україні сьогодні робить те, про що писала ця прославлена жінка, бунтарка сто років тому. Україні повинно українську мову, українську культуру і збереження прадавніх українських традицій.
Щодо Софії Русової, у фонду плани грандіозні. Маєток в Олешні хочуть перетворити на музейно-туристичний комплекс, розробити туристичний маршрут, проводити наукові читання.